Ми поговоримо з Андрієм Шкілем, українським політиком, журналістом, народним депутатом України чотирьох скликань. Він колишній голова УНА-УНСО і президент Фонду українсько-європейських ініціатив. Вітаємо вас, пане Андрію, у нас в ефірі.
Знову раді бачити.
Вітаю навзаєм.
Да, сьогодні у нас невеличкий святковий день. Ми завжди любимо, коли е, на Кримському мосту погіршується е, погода і не тільки, і покриття.
Щось палає.
Так от, давайте якраз почнемо з цієї теми дня, з вибухів на Керченському мосту. Станом на зараз Крим відрізано від Росії, що дуже добре. Цікаво, що останніми тижнями російська влада намагалася наповнити Крим відпочивальниками, що виглядало надзвичайно дивно. А от як такі, скажімо, інциденти на Кримському мосту і не тільки на Кримському півострові сприймаються в Європі?
Ну, я тут е, люблю завжди коментувати усі події, які відбуваються в Україні, одною доброю цитатою, яка нещодавно фігурує у французьких ЗМІ. Це коли Україні Сполучені Штати надали е, так звані касетну зброю, касетні е, артнабої, касетні боєприпаси, то одразу зреагувала країна Франція, яка сказала, що ми абсолютним розумінням ставимося до того, що Україна буде мати такі бо-, такі боєкомплекти, такі касетні набої. Чому? Тому що Україна обороняє свій терен від сильнішого ворога, від чисельнішого, від е, значно краще е, озброєнішого артнабоями і засобами ураження, яких немає поки що України. Відповідно, компенсувати цей недолік потрібно касетною зброєю. Відповідно, навіть така дражлива достатньо тема для, ну, багатьох політичних сил і Франції, і Європи, і світу, як касетні боєприпаси, вони знаходять абсолютне розуміння у політичному естеблішменті, у, скажімо так, керівництві країн, які е, складають головну частину, ну, скажімо так, європейського чи євроатлантичного блоку. Канада висловила нерозуміння, але це позиція Канади, яка є е, нетрадиційно такою трошки віддаленою від підтримки України, але тим не менше. Тобто от, от з розумінням ставиться Європа до всього, що Україна застосовує проти Росії. З розумінням ставиться вона і, звичайно, до е, підриву Кримського мосту. Не зрозуміло, правда, хто це підривав, можливо, українські спецслужби, може він сам вибухнув. Це поки що ми не знаємо, ми будемо чекати офіційного підтвердження подій українськими офіційними джерелами. Відповідно, доки їх нема, всі припущення є імовірними. І так само реагує решта цивілізованого світу. Тому що зараз останньо, останньо, тобто ми говоримо не про, на превеликий жаль, останній рік, але останні чотири-п'ять місяців достатньо помітно, навіть неозброєному окові, змінилася атмосфера щодо України в Європейському Союзі, зокрема. Тобто те, що раніше навіть там Ну, якщо не критикувалося, то як мінімум про це не повідомлялося, або повідомлялося в якийсь такий спосіб, який був неприємний, наприклад, наприклад, мені особисто слухати таку інформацію про фактичну подію. Тобто там додавався не зовсім якісний коментар, чи то журналіст, який це робив, чи він брав другу сторону, яка з свого боку також додавала, ну, принаймні, частинку неприємності у сприйнятті цієї інформації. Все, все, зараз це змінилося. Це сталося властиво напередодні активної роботи перед Вільнюським самітом. Тобто активна робота була з обох боків, і з України, і з її головних підтримувачів у світі. Тобто тут був рух назустріч. Тобто і центральні східноєвропейські країни робили свої зусилля, Україна робила відповідно паралельно з ними і разом з ними, взаємопосилюючі дії і зусилля також, щоб прискорити надання Україні перспектив членства, виразних перспектив членства, істотних перспектив членства, але е, насправді результат, який було досягнуто, так і не, не такий, який би хотілося, кінцевий папір, але процес, шлях, який був до цього паперу пройдений, до цього документу Вільнюського саміту, він зробив дуже великий внесок в розуміння української позиції в світі, в розуміння в нормальному е, розумінні цього слова. Тобто зараз на Україну дивляться не просто як на жертву, яка обороняється, а на е, країну, яка веде праведну війну, яка захищає Європу, і безпека України – це безпека Європи. Ось так тепер це оцінюється. Оцінюється, ми, звичайно, мусимо завжди, я завжди це роблю, підкреслюю, що це оцінка політичного істеблішменту, еліт, які зараз керують Європейським Союзом. Суспільство ставиться до цього так, яким чином це імплементується засоби масової інформації в широку свідомість. Тобто ЗМІ державні зараз є абсолютно, ну, я державні французькі ЗМІ, німецькі, те, що я дивлюсь, там підглядаю, що там в Іспанії робиться поруч, ну, то державні ЗМІ всі мають ту позицію, яку, за яку приємно, скажімо так, тому що якість, якість зростає інформативна повідомлень про Україну, а рівень і, ну, скажімо, заглибленість інформаційного потоку є відповідною. Тому о, можемо зараз бути спокійними за те, за те, що чи втомиться Європа підтримувати Україну. Ну, Європа, якщо брати Європу як континент, населений там трьомастами мільйонами людей, чи двомастами, тобто суспільство підтримує так, як ми це бачимо в соціальних е, зрізах, коли проводиться соціальне опитування, по-різному. Але тут головне для нас єдність керівних еліт. Для України це найважливіше. І ця єдність керівних еліт досягнута. Тобто фактично навіть зараз опозиційні сили, ну, зокрема у Франції, які виступають проти політики Макрона, виступають проти політики уряду, які не підтримують практично ні в чому, вони зараз, ну, як мінімум, мовчать про Україну. Тобто ситуація України вийшла з внутрішньополітичної боротьби, приміром, у Франції. Тобто вона лишилася поза контекстом. Якщо раніше вона була достатньо вагомим джерелом, навіть, навіть на президентських виборах Макрона була це дуже важлива тема. Ну, вона в першу чергу була важлива тим, що звинувачували крайню ліву, крайню праву опозицію в підтримці злочинного режиму Путіна. Ну, тоді ще не було офіційно оголошено злочинцем Путіна, але тоді вже всі чудово розуміли, що війна є злочинною. То зараз взагалі ця тема України вийшла з внутрішньополітичного порядку денного. І подібна ситуація відбувається поступово, ще не так активно відбувається в Німеччині. І, ос- і останнє, якщо говорити про Вільнюський саміт, тобто тут Вільнюський саміт, дорога до нього дала Україні дуже важливу ще карту до розігрування, це підтримку Франції. Франція абсолютно чітко продемонструвала під, підтримку України не просто словами чи, чи там діями, а протиставляючи себе політиці, французьку політику. Вперше е, такий дисонанс відбувається німецький. Тобто це дві країни, які тримають безпеку Європи, завжди погоджені позиції зі всіма зовнішньополітичними загрозами Європи. Не зі всіма зовнішньополітичними процесами, які відбуваються, звісно, ні, але зі всіма зовнішньополітичними загрозами для Європи Німеччина і Франція, в тому числі економічними, коли торкається справа міграції, ну будь-яких зовнішніх тисків на Європейський Союз, вони завжди поруч і мають спільну позицію. По Україні ці позиції розділились. І це не залишив непомітним особисто президент Макрон. Він про це заявив, що на превеликий жаль, бо це був навіть певний тиск на Німець, на Берлін, Парижу. Він сказав, що на превеликий жаль позиція Парижу і Берліну розділяються у підтримці України. Якщо Франція підтримує одразу надати всі дорожні карти для вступу України в НАТО, то, на превеликий жаль, Німеччина цього не робить. І це було дуже помітно. Це було дуже голосно, наприклад, у Франції і в Німеччині. Ну, тому що це відбулося вперше. І це також дуже важливий аспект для української безпеки в подальшому. Тому що позиція Франції – це впливова історія в позиції усього Європейського Союзу. Бо Франція впливає на південь Європи і традиційно завжди так, не завжди так є, але завжди так вважається. Тобто це вже таке дієве припущення, що якщо Німеччина здійснює, умовно кажучи, певні впливи має інфлює в, на півночі Європи, то Франція на півдні. І дуже часто це практично так і буває. І плюс цікавий приклад буде для України, що таке підтримка Франції, це Румунія. Румунія, яка не, навіть не розглядалася на карті одночасного входу, вступу до НАТО і Є С разом з Польщею, Чехією, скажімо, Угорщиною, які на той момент вже були розвинутими демократіями, які пройшли тривалий шлях іще під час перебування під е, совєтським чоботом. Е, ці країни, вони тоді вже формували певні соціальні групи, протести, тобто там відбувалися події. В Румунії цього не відбувалося. І рівень демократичних свобод на той момент у Румунії не відповідав параметрам, необхідним для того, щоб бути членом обох цих е, Європейського Союзу і НАТО, обох цих формувань. Але тим не менше, робота Франції із е, самою Румунією і з Європейським Союзом призвела до того, що Румунія увійшла у НАТО і Є С одночасно з рештою постсоціалістичних чи постсовєтських країн європейських, які би опікувалася Москва, яка тримала їх в своїй долоні. Тому тут це, це важливий, важлива історія для України в подальшому. Звісно, що хотілося б все отримати в Вільнюсі, але я думаю, що саміт в Вашингтоні поставить всі крапки над і.
Ну, трошки дочекаємося, він буде вже в наступному році, здається, навесні. А, пане Андрію, хочеться поговорити про те, що дійсно чого ми чекали і не дочекалися.
Угу.
Найбільше зараз З С У потребує літаків, але саме їх нам і не пообіцяли. Хоча знову пообіцяли навчання наших пілотів в Європі, але й досі не зрозуміло, на яких саме типах літаків. Чому НАТО боїться, ну, нарешті нам дати ту авіацію?
Угу. Ну, бо це такий самий важливий крок авіація, як і було колись із танками. Давайте пригадаємо історію отримання Україною танків. Ну, спочатку це була розмова там за те, що американці готові якось там передати Абрамси. Потім з великими проблемами, з великими е, бар'єрами на шляху подолання були, великі бар'єри були на шляху подолання, щоб на це погодилась на надавання своїх танків Німеччина. Потім пізніше Фран... Франція включилася, сказала, що якщо ми вже не готові надати американці своїх Абрамсів, ну що ж, тоді ми надамо свої леклерки, бо для Франції не існує червоних ліній. Франція здивована, чому ці червоні лінії існують, ну скажімо, в Німеччині і в Сполучених Штатах. Тобто тут м, е, така позиція певного тиску, прихованого, не зовсім всім там помітного, але прихованого тиску як Франції, так і центральноєвропейських і східноєвропейських країн, вона дає свій результат. І я впевнений, що Україна отримає літаки. Просто Україна попередньо класифікувала таким чином ті літаки, які хоче отримати. В першу чергу це, звичайно, еф шістнадцять, тому що їх найбільше, найлегше обслуговувати, найбільше кількість, не, не, не найлегше обслуговувати, але найбільша кількість людей, яка вміє їх обслуговувати, і, відповідно, можна, вони, більша кількість людей є тими, хто може навчити інших, відповідно, можливості і швидкість навчання є вищою, тому а, швидше освоять не тільки пілоти, але й механіки, які будуть обслуговувати ці пілоти наземні служби, скажімо так. А наступні це були е, шведські гріпени, і не розглядалися, наприклад, міражі. Хоча Франція зразу сказала, ми готові, тільки українська сторона має сказати чітко, що ми готові брати міражі, вчитися і забирати їх. І для, для отримання міражів не потрібно нічого дозволу, крім Франції. Але тут треба розуміти позицію України, що мати такий вінегрет з танків ще можна трошки, в принципі, під це підлаштуватися. Авіація не може діяти, як діють танки, окремо там на окремих фронтах. Там на сході одні, умовно кажучи, там своя рембаза, на півдні інші, там своя рембаза. Тобто вивезення, там ремонт, ремонт на місці, що можна буде зробити, що якщо треба, то вивозити. З літаками тут трошки складніша тема. Тому брати там три типи літаків чи чотири типи літаків, ну, Україна, якщо особливо Україна може вибрати, це би вже був абсолютно, ну, сказав, це все, тільки міражі, ми більш ніхто не дає, або міражі і, скажімо, і, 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 і еф шістнадцять, все, тоді, ну, приймаємо рішення, буде два літаки. Поки що ніхто не відмовив в наданні Україні еф шістнадцять, тому інші кроки Україна не відпрацьовує, що є тактично правильно. Чи будуть надані літаки? То сто відсотків будуть. Питання коли? Це питання до обох сторін і до активності, звичайно, українського боку, хоч вона формально проявляється, але зрозуміло, що зараз вся активність була зосереджена не на утриманні літаків, не на прискоренні процесові, а на е, тих питаннях, які мали бути розглянуті позитивно для України у Вільнюсі. Відповідно, це не, цього не сталося, тому ця вся сила, яка була скерована на Вільнюський саміт, зараз буде скерована на отримання літаків. І я думаю, що цього року буде це сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків вони будуть в небі України. Просто вони будуть на, на терені України, чи українські пілоти при, там долучаться до навчання, будуть вже в небі України. Шкода, що ми не побачимо ці літаки швидше за все на двадцять четверте серпня, але ми побачимо, цілком ймовірно, що можемо побачити їх на перше жовтня, коли буде святкуватися, ну, замість чотирнадцятого жовтня буде перенесено. Це, це абсолютно оптимістичний сценарій.
Ми підтримуємо фонд, український фонд «Врятуй кінцівку». Є ось такий український герой. Це Андрій Колодочка. Йому двадцять сім років, в мирному житті айтішник, альпініст, екстремал. Зараз командир танкової роти, поранений під час штурму російських позицій. Сім операцій врятували руку, але вона поки нерухома. Проте українські лікарі кажуть, що шанс, шанс на відновлення рухомості великий. Отже, ваш внесок допоможе вберегти руку Андрія.
Ви бачите, є ку ар-код, ви можете по ньому перейти безпосередньо на банку Національної програми «Врятуй кінцівку». Так само в описі відео є посилання на цю банку. Ми не збираємо гроші, ми допомагаємо збирати безпосередньо на національну програму «Врятуй кінцівку». І, відповідно, історії бійців, реквізити програми «Врятуй кінцівку» є так само на сайті Фонду здоров'я українського народу. Можете знайти і побачити їх там. Велика вам дяка за вашу допомогу. Знову пішли припущення, що у Збройних сил України є лише один шанс на наступ, а потім вже буде тиск на Україну, відповідно, щоб посадити за стіл переговорів з Росією. Ці припущення дуже часто лунають саме в Україні, але дещо подібне заявив і чеський президент Петр Павел. Ви бачите такі тенденції в Європі зараз?
Ну, я би повернувся до чеського президента Петра Павла. Він сказав, що Україна не має права втратити шанс у контрнаступі. Бо це від... І далі там по темі вже, що це відіб'ється на підтримці союзників. Це абсолютно правда. Просто що Україна ще, а, не втратила цього шансу, все, все, все в процесі розгортання. І б, чи, головне питання, б, чи е, матиме право Україна на наступний контрнаступ? Ну, звичайно, матиме стільки шансів, скільки буде необхідно. Просто що єдине, е, не можна все зводити до того, що якщо цей контрнаступ буде там успішним, все перемога. Або якщо цей контрнаступ буде неуспішним, все поразка. Тут е, так чорно-біло ніхто не оцінює в Європі. Просто оцінюють загальний успіх українських збройних сил. Чи правильною є стратегія і тактика підтримки України, українських збройних сил і України в сенсі надавання тих чи інших видів озброєнь? Бо не успіх, тобто є дві великі різниці, я дуже вважаю, вважаю це дуже важливим. Поразка і неуспіх. Бо поразка, ну, завжди оцінюється негативно всіма, і тими, хто отримав поразку, і тими, хто підтримував тих, хто цю поразку отримав, і тих, хто за нею вболівав, за нею вболівав. Але коли не успіх, це означає, ми зробили все, але нам було недостатньо певних об'єктивних обставин. І якщо ці обставини справді є об'єктивними, то назвати це поразкою ніхто не зможе. Просто в даній, в даній ситуації Україна діє в залежності від обставин. Обставини ці не завжди складаються на користь України. Втрати під час наступу чи контрнаступу завжди є відчутнішими. Тут не питання більшими, вони завжди просто є відчутнішими, бо їх отримання є в коротшому періоді часові, ніж це відбувається при обороні, в коротшому. І, і тому це болить більше. І як і техніки, ну а в першу чергу це людей, як, тому це спрацьовує в Україні значно м- потужніше, ніж це спрацьовує, наприклад, певні неуспіхи на українського наступу в Європі. Тому не припиниться європейська підтримка, навіть якщо це буде не успіх, просто питання перемовин, тоді можуть бути активніше використовуватися тими політичними е, силами і лідерами, які постійно про них не забувають наголосити. Але е, питання, питання якості – це завжди питання швидкості. Тобто тут е, як розглядається імовірність подальшої підтримки України? Що це буде за чому Росія хоче мати затяжну війну? Тому що справді до затяжної війни, там п'ятирічної, не готова жодна навіть американська економіка сьогодні. А коли вона буде готова, тяжко тут говорити. Процес почався, він іде безперервно, але тим не менше. Тобто, коли це що тут головне для України, щоб співпало е, можливості Заходові, Заходу, коли він, коли Захід з, з, з зрозумілих причин вже активізував е, свою оборонку і бачить, що от ми не встигаємо, там ще, ще нам треба півроку, а в Україні проблеми. Тут це може викликати зворотні, зворотні для України ефект. Але я не бачу, тобто це, ми говоримо про теоретичні можливості. Я не бачу такої можливості зараз.
А, Пане Андрію, ще одна хвилиночка у нас є поспілкуватися, тому коротко прошу вас відповісти, що не зробила наша дипломатія і що повинна зробити наша дипломатія, щоб прискорити ці всі процеси у світі.
Угу. Властиво, найголовніше зараз трошки піднятися над процесом це потрібно українській дипломатії. Українська дипломатія має не зосереджуватися на, на, на роботі з друзями, на роботі з людьми, державами, які вже переконані в підтримці України. Так, там треба працювати над збільшенням і розширенням. І треба, треба повернутися до а, лицем в інший бік. Потрібно розвивати Україні стосунки з Індією, з Африкою, що робиться. Головне, треба дивитися на країни властиво Азії і Великого Півдня. Добре, що нового посла призначили в Бразилію. Важлива країна, врешті-решт. Це була важлива частина політичної і економічної карти світу. Але треба ще призначити посла, наприклад, в Індонезію. Найбільша мусульманська країна світу, взагалі найвпливовіша країна того регіону, де перебуває, тобто Тихо, Тихоокеанського, після Китаю, ну і Індія трошки піднімається. І з другого боку, треба нарешті вирішити свої стосунки України з Китаєм. Чи Україна стоїть на західному березі і дивиться на Китай, чи вона посередині річки? Це є неправильна позиція, і потрібно Україні швидко і е, демонстративно переглянути стосунки з Китаєм. Тобто не треба відкликати послів і призначати інших, але тим не менше, не бо там до сих пір ще проблема з послом, вже призначили нещодавно, але потрібна державна політика, не амбасадорська, не дипломатична, а державна політика. Не може бути ніяких е, Неголосування в ООН проти Китаю мусить вони бути. Україна має визначитися, що вона разом з західним світом і ставлення України до Китаю є таким самим, як і західного світу, а не так, якогось спеціального посередині. Час перебувати Україні посередині закінчився. З цією війною не мають права Україна перебувати посередині. Друга, третя, тобто це частина посольства в Білорусі. Ну, тяжко зрозуміти наявність посла в Білорусі і відсутність посла, наприклад, в Індонезії. Взагалі, посольство. Немає коштів, все зрозуміло. Закрили амбасаду в Білорусі. Я не знаю, яку вона функцію виконує. Якщо це спеціальна якась там розвідувальна операція, то це може це все зробити консул і кілька людей. Я не думаю, що посол бігає там з наклеєними бакенбардами в чорних окулярах і щось там розвідує, що ж там сталося у Лукашенка. Тому це там зачинити, в Індонезії відчинити, кошти будуть ті самі, зиск Україна отримає неймовірний, тому що Індонезія – це один з найбільших ринків зброї. Завтра е, перемога, післязавтра у нас буде ринок зброї, кому ми будемо його пропонувати? Ось Індонезія вже тут під боком з розвинутими стосунками, з якісними дипломатами. І це потрібно трошки тра- змінити трафік е, дипломатичних зусиль України.
Ставайте ще нашими спонсорами. Це дуже просто зробити. Можна перейти за ку ар-кодом, який от-от з'явиться біля мене, відсканувавши його, і таким чином ви можете стати нашим спонсором. Це варто всього сто гривень на місяць, тобто дві кави, і ви вже наш спонсор. Або на PayPal чи картку Моно також ви можете одноразово перейти, перейти і стати одноразово нашим помічником. Тож долучайтеся, друзі.